Каналу ВІККА виповнюється 21 рік. Ви нам хочете щось побажати?
Процветания там, не знаю, чтобы канал рос как-то, привлекал больше внимания зрителей.
А ви особисто
Чтоб более такой динамичный как-то был, более развивался.
Дальшого зростання. Дуже люблю дивитися Віку і таких же новин, які ви даєте справедливих.
Творчого натхнення. Так і надалі працювати. Дуже класні у вас ведучі. І щоб той ентузіазм, який є в наших черкаських телеканалах, щоб він з кожним роком подвоювався, потроювався, щоб ви були такі ж класні, усміхнені, щасливі, радісні, і щоб черкаська влада вас цінувала за вашу роботу.
Успіхів, щастя, добробуту в родині, хороших передач і творчих успіхів. Я з задоволенням завжди дивлюся ваші передачі, мені все подобається.
Хочемо вам побажати, щоб ви процвітали, росли. Дуже подобається ваша передача про опитування черкащан. Продовжайте в тому ж дусі. Побільше черкаських новин. От, ну, ростіть, розвивайтесь, розквітайте і талановитих вам людей.
Успехов, процветания, хороших эфиров, хороших передач. Что ты еще хочешь побажать?
А ви дивитеся хоча б іноді телеканал?
Да, иногда смотрю новости, особенно когда меня спрашивают интервью, и я просматриваю. Не, новости смотрю, честно, новости ловлю. Бывает иногда, когда не успеваю смотреть по телевизору, смотрю по интернету ваш сайт, там, и сюжеты иногда интересные смотрю.
А скажіть, будь ласка, є таке, що вам не подобається, щоб ви змінили, додали?
Я бы хотел бы, чтобы были чисто наши передачи. Возможно, еще плюс автомобильные передачи. Вот меня интересовало, я бы хотел бы, чтобы у нас там про автомобили, тест-драйвы и все остальное было такое.
Хоч би ще 21 рік. Ну, гарних передач, щоб ми раділи, коли бачимо вашу програму. Дивимося регулярно. Спасибі, ви там молоді, веселі всі. Так що всього найкращого.
А скажіть, будь ласка, є таке, що вам не подобається або щоб ви змінили?
Та ні, все нормально. Ви ж нічого. У велику політику ви сильно не лізете, через те поганого сильно не може бути.
Вам процветания, хороших сотрудников, не знаю, каких-то идей креативных побольше, чтобы было. Ну и вообще, чтобы все у вас реализировалось. Всего хорошего.
Вітаю з днем народження. Я желаю, чтобы у вас был котик.
Если телеканалу ВІККА исполняется 21 год, хотим пожелать от всех сотрудников Азота вашей дальнейшей профессиональной деятельности, чтобы у вас всегда было все хорошо, чтобы дальше снимали актуальные темы, нам освещали народу наши, как сказать, последние черкасские новости в самом, как говорится, горячем режиме. Вот. Ну и плодотворной работы.